Вітаю! Мене звати Аліса Грушковська. Я хочу залишити відгук для Вищої школи здоров'я та подякувати лікарю Василю Чайці за унікальну інформацію, яку сьогодні я отримала на його курсах. Я пройшла його курс, який називається «Здоров'я після тридцяти п'яти», бо ж я та людина, яка звикла на собі все перевіряти. Десь два роки я слідкувала за лікарем перед тим, як потрапити на його курс, і сьогодні я думаю, що я не обмежуся одним єдиним курсом, я буду навчатися ще. А ту інформацію, яку я отримала, я використовую в повсякденному житті і маю дуже гарні результати. Виявляється, що герпес може пройти всього за один день. Без, лиш, без зайвого лікування треба достатньо знань, щоб розуміти, чому так виникло та що це вже в кінечному результаті. Виявляється, що діти можуть взагалі не хворіти або хворіти дуже мало. Так, у мене є двоє дітей, і вони в мене не хворіють. Кому я рекомендую від звичайної людини до спеціаліста, якщо ви спеціаліст, ви маєте своїх клієнтів, пацієнтів, хочете зробити їх щасливішими, здоровішими, вам варто звернути увагу саме на знання, які ви можете отримати в цього лікаря. В вищій школі процвітання та масштабування.